Не дбало, стається, що зроду не доля, що горе тебе не знавало. Онде палочка весела, ні хороші красні села, там хати садками вкриті, Стрібним маревом повиті, Коло сіл стоять тополі, Розмовляють з вітром в полі. Дани золотії стається безкраю, аж знову бори величезні густії провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі. Перевидімо стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвучий, Красо України подолля, розкинулось мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.